Донецький академічний обласний драматичний театр готує нову виставу «Качка» за п'єсою Марти Гушньовської. Це вже третя прем'єра відновленого Маріупольського драмтеатру на Закарпатті. Ставить виставу «Качка» заслужена артистка України Наталія Орєшнікова.
Хороша драматургія, вона піднімає такий пласт проблем, який буде цікавим і дорослим. Тому саме наша вистава, вона для сімейного перегляду. Тобто дорослі побачать свої проблеми, подумають, пошукають разом з нашою головною героїнею відповіді на ці питання. Ну і діти теж так, так само ж. Тому що таку проблему, як, наприклад, в чому полягає сенс життя. Ну, ви знаєте, що і дітей це дуже турбує, і дорослих це дуже турбує.
У виставі задіяна майже вся діюча творча трупа театру. Головну героїню «Качку» грає акторка Анна Ревізор з Харкова. Цей персонаж дуже відрізняється від суспільства, в якому знаходиться, і впродовж всієї вистави «Качка» шукає сенс життя.
Вона у нас така качка вийшла різна. Вона то депресивна, то одразу дуже яскрава і дуже радісна, тому що в неї дуже перепади настрою сильні через її таку дивну депресію. Ось тому ну, ми пробували по характеру знаходити її взаємодію з іншими персонажами, героями.
Дмитро Муранцев до повномасштабного вторгнення Р Ф навчався акторської майстерності у Маріуполі. На початку червня хлопець вимушено переїхав до Ужгороду. У виставі «Качка» він грає головного персонажа – Лиса.
Лис, знаєте, такий чоловік середнього віку, звик робити зранку одне і те ж саме, живе побутовими питаннями, в принципі. І, знаєте, коли ось такий темп життя, то інколи за собою помічаєш, що чогось тобі бракує. Ну, ніби і все нормально, але чогось бракує. І ось е, одного разу він зустрічає качку. І задача мого персонажа – це просто протягом казки прийняти те, що я не просто не хочу з'їсти качку, а що я в неї закохався.
Одразу три ролі – півня, ведмедя та видру грає актор Ігор Китриш. Маріупольському театру чоловік служить вже близько двадцяти років.
Вони абсолютно різні, відрізняються одна від одної, і це досить цікаво втілити аж три персонажі в казці. Качка шукає сенс життя, а всі інші персонажі їй підказують, розказують, який у них сенс. Можливо, ти можеш качку нашим сенсом скористатися.
Над постановкою вистави працювали всього місяць. За словами Людмили Колосович, нині Донецький академічний обласний драматичний театр вже готує і інші прем'єри. Та, незважаючи на труднощі, робить все для відновлення.
Ми працюємо не тільки зараз над казкою, одночасно ми працюємо над вертепом, бо ми двадцять п'ятого грудня будемо мати прем'єру Вертепу, який має назву Іродова Морока, за Пантелеймоном Кулішем з донецькими колядками і щедрівками, які нам вдалося віднайти, бо вони вже знищені, їх вже ніхто не пам'ятає, віднайти по селах. І ми займаємося тим, що ми відновлюємо українські традиції Донеччини.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять сьомого листопада о дванадцятій нуль нуль на великій сцені Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв.